У день заснування українського пласту на будинку Івано-Франківської станиці цієї організації відкрили анотаційну дошку Назарію Лугарєву, який загинув у російсько-українській війні 6 грудня 2022 року в Запорізькій області. Він був пластуном з 2005 року, гартував тут патріотичний дух та силу волі. Ще з 2014 року Назарій Лугарєв добровільно пішов в АТО, захищав Україну від агресора. Впродовж тривалого періоду Назарій очолював Івано-Франківський пласт та брав активну участь в громадському житті Прикарпаття.
Він був прекрасним.
Веселий, організатор, піклувався, можливо, комусь треба допомогти. Це було у нього таке кредо. Він завжди намагався чимось і виділитися, що ось я буду допомагати. В школі він був в дійсності лідер.
В той день, коли ото почалася ця біда, то ми були на роботі, а він був вдома. І, як ви вже, напевне, пам'ятаєте, ті вибухи і то все цей, тут в Франківську трошки такий був шок для всіх. І ми просто перезвонили з роботи, бо то невідомо, що далі буде. Ми перезвонили, то він вже сказав, що я вже в воєнкоматі.
Він був досить дуже ідейним. Я пам'ятаю, коли вперше його вибрали, керівнику дають слово. Або того, кого висувають на керівника, йому дають слово. І я дотепер пам'ятаю його промову, він дуже багато казав, що нам треба в цей час більше акцентувати на вихованні патріотизму. Не так туризм, не так пригоди, не так те, що роблять пластуни, а патріотизм, бо зараз дуже важкий час. Ми бачимо, що ці ідеологічні моменти дуже потрібні в вихованні дітей саме в цей час, коли розмиваються кордони, коли є контент з інших країн.